Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Владислав Селезньов, військовий експерт та полковник Збройних сил України, зазначив, що противник продовжує здійснювати забезпечення свого угрупування на правому березі річки Дніпро в уповільненому темпі. Про це він розповів в етері «Еспресо». Полковник ЗСУ прокоментував стан вразливості логістики російського угрупування на правому березі річки Дніпро. Всі ми перебуваємо у парадигмі того, що Антонівський автомобільний міст та міст у районі дамби Нової Каховки неможливо використовувати за призначенням, і що російське угрупування військ неспроможне у належній кількості отримувати повний цикл логістики, але це не відповідає дійсності. Росіяни створили цілу мережу понтонно-мостових переправ, за допомогою яких, хоча і в уповільненому вигляді, але здійснюють забезпечення свого угрупування на західному березі річки Дніпро. Наступ росіян від Снігурівки у напрямку на Миколаїв призупинений, але росіян там чимало, і вони мають ресурс для наступу. Тому зараз ситуація напряму залежить від справних дій українських сил оборони. Бої тривають, і бої насправді важкі, пояснив Селезньов. Владислав Селезньов зауважив, що не можна говорити про те, що російські підрозділи на цьому напрямі повністю знищені. 23 серпня ОК «Південь» повідомило, що ЗСУ обстріляли Антонівський міст та підтвердили суттєві пошкодження Каховського. Також британська розвідка з'ясувала, що російські окупанти розгортають у Херсоні наплавну переправу через Дніпро, аби замінити пошкоджений ударами ЗСУ Антонівський міст. Крім того, Роман Костенко, полковник СБУ, зазначив, що противник шукає можливості на Херсонщині побудувати переправи, де вони будуть менш помітні. Роман Костенко прокоментував щодо мінімізації ворогом своїх логістичних потужностей на Херсонщині через вогневий контроль ЗСУ. Логістичні шляхи ворога під контролем ЗСУ і повністю не знищені, тому ворог має можливості ними користуватися. Є інформація, що противник шукає місця по лінії річки Дніпро, щоб налагоджувати понтонні переправи для свого переміщення та постачання вантажів для окупаційних військ. Окупанти будують переправи не тільки біля Антонівського мосту, але вони шукають можливості побудувати переправу, де вона буде менш помітна, тому що за Антонівським мостом іде постійне спостереження. Скоріш за все, вони будуть робити декілька переправ, тому що переправи не мають такої пропускної спроможності, як стаціонарний міст, тому вони будуть робити декілька по окремих напрямках. Але ці переправи вразливіші, ніж мости, і ЗСУ їх знайдуть через супутникове спостереження, бо такі об'єкти не можуть бути непоміченими, пояснив Костенко. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила.